Яна, привіт! Розкажи про себе і про ту гру, в яку ти запрошуєш нас скоро.
Всім привіт! Мене звати Яна. Я провідник до стану щастя, легкості, любові, спокою і до стану достатку. Я була підприємцем 12 років, у мене був офлайн-бізнес в Україні, це мережа магазинів косметики. Потім настав час, коли вже мені не подобалось те, що я роблю, я хотіла чогось більшого, чогось іншого, але розум і всі ці соціальні установки нам не дозволяють, знаєте, як закрити і піти. І це привело мене до вигорання, до небажання щось робити. Я відчула всередині якусь пустоту. Зовнішні обставини, да, склалися так, що вже почалися збитки, вже почалося все до того йти, щоб мені вийти з цього бізнесу. Коли я почала йти шляхом, да, тим, що я хочу, мені почали відкриватися двері. Коли я прийшла сама до цього стану, то я зрозуміла, що я просто не можу не поділитися цим з іншим. Бо я створила квантову гру, це поле всіх можливостей. Там нема оцих наших установок, страхів. І в цьому полі може притягнутися до вас все, що ви тільки забажаєте. Воно приходить тільки на ваш стан. Ви повинні бути вже у тому стану, який ви хочете досягти. І тому я створила цю квантову гру, яка швидко робить ці зміни. На протязі самої гри то людям можуть приходити гроші, дзвонити якісь люди, пропозиції приходять. Тобто багато чого вже проходить в цьому квантовому полі. Дивіться, був реальний приклад на тему батьків. Дівчинка зайшла з запитом гроші, але в полі вона побачила, що заважає їй зростати в грошах. Це був батько. Вона з ним не спілкувалась багато років, і вона відчула, що треба йому написати. І саме в цей момент їй написав батько. Розумієте, як це працює? Ну, тобто він ніколи їй не писав, вона взагалі з ним не спілкувалася, і тут саме в квантовій грі він їй написав. Тому що вона вже була готова. Той стан був, і вона зрозуміла, що ось воно. І да, це було як наче магія, але це так поле працює.